Готуємо корисну та легесеньку пахлаву з вишнею та кокосом.
Вітаю вас, друзі! Я Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я до вас ще одним експериментальним і дуже вдалим рецептом смачнющої пахлави з вишенькою та з кокосовою стружкою, та ще й в корисному виконанні. Друзі, ну, ну це просто казка. І знаєте, поєднання цього аромату і смаку вишеньки і кокосу – це просто щось неймовірне. От повірте. Приготуйте обов'язково, тим паче готується це всього за декілька хвилин. Зробили, поклали швидесенько в духову шафу і все інше вона зробить за вас. Ну це дуже смачно і тим паче корисно. Пахлава з тіста філо, вона невагома, дуже багато соковитої смачної начинки. Погляньте, порція величезна, вистачить і вам, і вашим знайомим, і друзям, кого ви обов'язково запросите на чай або ж каву, тому що це так смачно, що потрібно поділитися. Тож, починаємо готувати.
Абсолютно всі інгредієнти для приготування цього смаколика зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і біжіть готувати. Або, як завжди, все детально на кількох мовах знайдете в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що я беру ось таку от форму, жаростійку, параметри зазначаю, змащую її рослинною олією, можна зробити це вершковим маслом, як хочете. Змастили гарнесенько все, відставляємо в сторону. Тепер будемо займатися тістом філо. Ось так, прямо на пергаменті я його розгортаю. В мене тут сім листів, маса триста грамів. І кожен лист молочком можна замінити, наприклад, на сік якийсь, або яйцем змастити. Просто я яєць не їм зараз. Або ж вершковим маслом, тоді вона буде більш калорійною. Далі все притрушуємо кокосовою стружкою, можна замінити на подрібнені горіхи, тут же ваша фантазія. І головний інгредієнт цієї страви – це консервована вишня, ну дуже вже смачно. Можна взяти свіжо заморожену, але розморозьте і звільніть її від зайвої вологи. І, звісно ж, потрібно буде додати більше підсолоджувача. І ось так вкладаємо у форму готові рулетики, ось таким чином. От формується все дуже швидко за лічені хвилини. Ось так це виглядає. Далі залишками молока я зверху змащую, щоб вона була більш рум'яною. Як я і казала, можна замінити на яйце. І все відправляємо розігріту на двісті градусів духову шафу на двадцять хвилин або двадцять п'ять. Дивіться по своїй духовій шафі до рум'яного кольору. За двадцять хвилин моя пахлава готова. Дивіться, поки вона ще дуже гаряча, я її розрізаю На порційні шматки відразу. Зараз скажу чому. Коли ми будемо її просочувати, хто бере мед, в мене лишилося трохи сиропу агави, можна кленовий сироп, можна просто сироп із цукром. І коли ми її промащимо ще гарячу, повторюсь, то вона гарно просотається і підсолоджувач гарнесенько пройде між швами, і це буде ну просто бомбезно. Все, готово, тепер ще теплу, ось таку от красуню. Дивіться, як вона апетитно виглядає. Ось так от. Бачите, трішечки вас роздразнила. Все, тепер я її накриваю фольгою і залишаю ось так на столі до повного остигання. Нехай вона просотається, все між собою подружиться, і я обіцяю, що це буде найніжніший смаколик, який ви коли-небудь куштували. Дуже смачно, бачите, як все увібралось?
І зберігайте собі рецепт, тому що це дуже смачно. Це набагато легше і ще, не люблю це слово, але скажу, ще низькокалорійніше, аніж пахлава з класична, з горішками. До речі, в мене на каналі ось тут, в цьому відео, є варіант ще однієї пахлави з горіхами. Це також дуже смачно і ситно. Обов'язково переходьте, готуйте, але спочатку спробуйте ось в такому от виконанні. Ну що, друзі, ділюся з вами результатом. Взяла собі одненьку, чудово витягається з форми, чудово відділяються шматочки. Вона дуже волога, такий шматочок дуже вологий, багато начинки. Я думаю, однієї такої до кави <laughs> вам вистачить більш ніж. Дуже смачно виглядає, М-м, дуже пахне. Ну що ж, куштуємо. М-м. М-м. Друзі, це бомбезно. Погляньте, бачите, яка всередині? Дуже волога, дуже просотана, чудово. М-м. Неймовірно. Хто любить вишневу випічку, цей рецепт саме для вас. Це так смачно, соковито, ну просто не можна відірватись. Тому обов'язково рекомендую скуштувати корисну пахлаву з тіста філо з вишенькою і з кокосовою стружкою. Це щось нереально. Усім смачного, хто зараз їсть. М-м.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь, хто ще цього не зробив, тому що тут завжди смачно, корисно і просто. А також ставте вподобайки, пишіть коментарі і підтримайте, будь ласка, мою роботу, підтримайте український контент, тому що багато з нього є достойним матеріалом і його має побачити якомога більше людей.